Я думаю, я зараз поїду в село, розкажу батькам, що я буду женитися, щоб потішилися за мене. Я приїжджаю в село, заходжу на подвір'я, дивлюся, мама стоїть з ножем, бо курку зарізала. Батя дрова рубає, ну думаю, жопа, все. Та заріже, той дорубає. Боюся, розумієте, боюся. Молодий пацан, там 20 з чимось років. Кличу сестру, кажу, слухай, дивися, я буду женитися, ти їм скажи, я через тиждень приїду з навчання, а вони відійдуть від інфаркту. Вона каже, добре. Я приїжджаю через тиждень, кличу сестру, кажу, ти сказала? Вона каже, я не сказала, бо я вичитала, що посланцеві Який переносить погані новини, відрубають голову. Ну, думаю, сам буду казати, ну що робити, сам буду. А я боюся страшне, кажу, мамо, тато, сідайте, треба з вами серйозно поговорити. І сам не знаю, що казати, знаєте, тако ходжу перед ними. Тако ходжу перед ними, знаєте, як в класі вчителька зла, знаєте? Яка ходить перед класом і каже, до дошки піде? До дошки. До дошки, сука. Пам'ятаєте таке? То ми обсикалися з страху. Кажу, мамо, тато, я буду женитися. Мама встає, каже, слава Богу, придурку, вже підеш нафіг з тої хати. Зразу мене поблагословила. Я поїхав до її батьків. Її тато запитався, де ми будемо жити. Кажу, я піду на роботу, зароблю багато грошей, знімемо квартиру, будемо жити. Він каже, ясно. В нас будете жити, так? Кажу, у вас будемо жити, так. Потім запитався, в який садик дитина буде ходити. Я кажу, та то ще рано думати. Він каже, ніфіга не рано. Вон твоя жінка за тебе заміж виходить, а її черга ще в садик не дійшла. Потім весілля. Перед весіллям сидимо.